Добрий день! Пропоную поринути у світ своїх мрій. Коли ми чуємо слово «мрія», то у нас виникає багато думок, спогадів, бажань. Візьміть аркуш паперу, олівчик, намалюйте хмаринку, а в ній напишіть слово «мрія». За бажанням цю хмаринку можна вирізати. А зараз запрошую поміркувати разом, чим схожі та чим відрізняються мрії, бажання, примхи. Мрія – це думка про щось бажане й приємне, інколи здійсненне чи недосяжне. Бажання – це надія отримати якийсь конкретний предмет. А примха – це несподіване, нічим не обґрунтоване бажання, як вияв чиєїсь неврівноваженості. Іншими словами, примха – це коли капризують, як правило, маленькі діти, які ще не можуть зрозуміти свої бажання. Давайте складемо карту до слова «мрія». Щоб здійснити мрію, потрібно докладати багато зусиль. Також для її здійснення можуть допомагати батьки, друзі. Мрії можуть бути найрізноманітніші – від подорожі на літаку до придбання якоїсь іграшки. Або ми мріємо здобути якусь перемогу, отримати перше місце на змаганнях. Щоб досягти мети та здійснити свою мрію, потрібно наполегливо, старанно працювати. Мрія потребує великої віддачі сил. Щоб наблизити свою мрію, потрібно, не зупиняючись, робити навіть маленькі кроки. І тоді ваша мрія неодмінно здійсниться. Але чи завжди ми з вами розуміємо та відрізняємо мрію від примхи? Давайте спробуємо це зробити. Я говорю бажання, а ви визначаєте, примха це чи мрія. Купити цукерку, стати чемпіоном у змаганні, навчитися грати на гітарі, купити хоч щось у магазині, політати на літаку, навчитися кататися на велосипеді.
Дуже добре. Дякую вам за вашу активність та до нових зустрічей!